Площа Коліївщини. Ми минулий раз в минулій серії назвали площею музейною вулиця Федоровича. А сюди вулиця Староєврейська. Ми підемо правіше, сказав я і пішов лівіше, та? Та, вулиця Федоровича. Чи то пак Федоровича. Така компактненька. Невеличка вулиця в центрі Львова. З старовинними будиночками. А, бачите, навіть ратуша поруч знаходиться і видно. Колись тут мав бути готель п'ятизірковий. Але щось в них не склалося. Хоча так ніби фундамент навіть закладали. Ну, мені здається, фундамент є і щось мало робитися. А золотий дукат, здається, вічний, слава Богу. Таке кафе гарне, де можна випити і каву, і гарячий шоколад. Перетинаємо вулицю Руську. Успенську церкву видно. Ось є вона на відео неодноразово, і її двір. Сама церква. З вулиці Руської вийдемо на площу Ринок. А як іде велосипед або трамвай, треба вчасно тікати на тротуар. Ратушу видно. Ну, вам на відео ще не видно, мені вже видно ратушу. Ну, людей трошки більше стає вже. Це не дивно. Ближче до вечора людей завжди стає більше. От, бачите, навіть важко розминутися. Треба виходити на проїжджу частину. Найкраще тут іти. Просто тікати від трамваїв, які їдуть назустріч.
Доволі потужно працюють генератори насправді. Вже казав, якщо постійно слухати його, от мені 15 хвилин вистачає послухати, щоб голова квадратною стала. Любчик. Нептуна в оригіналі можна буде побачити скоро. Після перемоги. Та, навіть тут такий, бачите, майданчик, гарно продуваємий, все одно не заповнений. Я ще не набрид вам тим, що нею що тут літні майданчики у Львові порожні, так ніби вони всі мені процент за то платять, що я їх рекламую. Було б дуже добре, якби так було, і вони мені платили за те, що я показую, де добре можна щось з'їсти, випити, де посидіти і де порожньо. Повернемо на Шевську. А, дід, який попереджає про кінець світу. Поки він тут, я спокійний, що кінця світу не буде, я його пам'ятаю тут років 20. Шевська. Теж, як бачите, порожньо. Ну, можливо, о 8 вечора всі вже йдуть спати. Важко сказати. Ходимо на площу Ангелів.
Колись був популярний ресторанчик, але я так розумію, його вже немає, він закрився. Готель Леополіс. Всі відео зсередини. Кому цікаво. Червоно-чорний, синьо-жовтий прапор. Все як має бути. І що, давайте сюди.
Там кав'ярня на
Люблю проходити через пасаж. І вийдемо на площу ринок. Ратушу видно, бачите. Це зовсім-зовсім близько до площі ринок. Можна сидіти. Відповідно в тиші, бо чого-чого, а тут гулу генераторів не чути. Станом на зараз. Я думаю, вони теж іноді гудуть, але в інший час.
А выходишь, смотри.
Зробимо паузу.